Всім привіт! Набережна, восьме березня. Ще раз всіх зі святом. Всю жіночу половину нашої планети. Вон так уже сонечко встало. Вирішив вам трішки показати, записати сьогоднішній день. Та може за-, залишити на згадку на каналі, яке воно було восьме березня зранку на набережній двадцять третього року. Так що покажу вам трішки. Можливо, навіть менше буде моїх коментарів. Просто відео з цих місць. Ось тут кафешка Твенті. Меню, ну то вже старі. Ціни, напевно, буде як сезон. Вже будуть нові цінники. Бачите, готується до сезону. Ремонт повним ходом іде. Хто прогулюється, хто бігає, хто зарядкою займається. А там вдалині собачки по пляжу гасають. Також зарядкою займаються <laughs> ранковою. Пташки якісь цікаві так співають. Ось тут ці теж готуються до сезону. Розставляють столики. А так загородили.
О, тут була гулянка. Кальян, куча пустих бутилок з-під пива. Можна звернути на бігову доріжку і показати вам. Ну, так, люди є. Хто ходить, хто бігає, займається. Але ми звернемо на пішохідну доріжку. Ближче до моря. Така краса. Тут, до речі, якийсь невеличкий струмочок у море впадає. Річечка.
Götürüyordu o büyük fırtına oldu ya.
Ну, ті вже тут, начебто, як і працюють. Там фрешики можна почувати у них. Вітамін бар. Тут бачите, як турецький завтрак. Оголошення рекламки. Заходьте на їхні вкусняшки. Ну тут кому може цікаво. Акрополь Отель.
Будете тепер знати, де він знаходиться. Якщо було комусь цікаво. Так, що тут у нас далі? Ще одна кафешка, яка на весь пляж розташувалась. Літом там, певно, лежачки. Ну, туалет тут є. Безкоштовний. Так. Ага. Sunshine. Ось такий пляж Sunshine з мішкою. Добренько, добренько. Ось така у них тут арочка. Із осінніх листочків. <laughs> Колись робив фоточку в інстаграм цієї арки. Така цікава. Собачки тут гріються на сонечку. Вже попрокидались деякі. Хтось ще спить. Ось дивіться, я в інстаграмі показував в сторісах. Компанія Марти що зробила? Вона почала не тільки ось такі самокати можна взяти, орендувати бистренько. У них потім появилися такі маленькі електросамокатики з сидушками. І що вони зробили? А вони взяли і зробили цілі електроскутера в оренду. Коштує це красота ця п'ять лір, щоб його розблокувати, і п'ять лір кожна хвилина. Ось такі красавці зелені скутерочки стоять. Так що, в принципі, вигідно за таку ціну. десять гривень розблокировка і десять гривень одна хвилина. Тобто виходить п'ять лір минута, хвилина за хвилину. Ну, тобто за десять хвилин п'ятдесят лір, плюс розблокировка за п'ятдесят п'ять лір можна за десять хвилин так, ну, нормально доїхати кудись. Тим паче дві людини можна на нього сісти. А зараз вже йде до літа, то вже буде не так холодно. Ну, хороша альтернатива пересування по місту. Вон, бачите, стоять зелененький в ряд.
Машина прибирає місто. Ми зараз біля кафе Big Chefs. Непогане таке кафе. Звісно, що за останній час ціни підросли вже в багато раз, але можна і побалувати себе якось кафешкою та смачними продуктами в ній та блюдами. Так, щось я тут трішки заважав, напевно. Хто біжить, хто йде. Давайте так, оп. І через дитячий майданчик підемо. Ближче до моря. О, до речі, тут є парочок невеличкий для собачок. Бачите, köpek. Köpek по-турецьки собачка. Вон так пишеться. Ось такий парк. Невеличкий. Красота. Прямо біля моря. Ось тут море. І пляж. Ось тут у цих домах, напевно, гарно вигляд на море. Це, напевно, готель з круглими такими вікнами. І зверху у них там теж, бачите, на криші. А це жилий обичний дом. Там далі також. Такі у них панорама. На море цікаво.
Що ти віддихаєш, загораєш? Яка красива. О, ферма біч. <laughs> Вже відкрита. Можна зробити чайок собі попити. Ось вітамін бар. Вон, дивіться, тут навіть ціни є. Отакі підросли. Ананас дев'яносто, гранат дев'яносто, сімдесят, дев'яносто, шістдесят. Ого. Мікс по сто двадцять, пів літри. Ну, ціни залупили, конечно. Щось мені кажеться, цей сезон буде дуже таки недешевий. Ціни ростуть щодня. На все. Так, ну що, наверное, я вже вам надаю своїми балачками. Давайте вам трішки пляжу покажу. Та й будемо закруглятися до наступних відео. Ось така краса. Всім дякую за перегляд, пишіть коменти, ставте лайки, ну ви поняли. А, до речі, дивіться, дивіться, це готель і спа, якась там перлина. Якось так. Всім па-па!